Троє людей поранено у Сумській області. За минулу добу росіяни здійснили 120 обстрілів регіону. Загарбники запускали керовані авіаційні бомби, FPV-дрони, скидали гранати ВОГ з безпілотників та гатили з РСЗВ. Найбільше атак зафіксовано у Сумській області, у Сумському та Шосткинському району. І через обстріли окупантів пошкоджено будинки, адміністративні будівлі та нежитлові приміщення. Я хочу нагадати, що зараз також тривога лунає в Сумській області, зокрема Сумська, Донецька, Запорізька області знаходяться під загрозою. Повітряні сили повідомляють, що є можливість у росіян застосувати безпілотники, зокрема. І про те, що відбувається на Сумщині, поговоримо зараз. Андрій ДЕМЧЕНКО зі мною на зв'язку, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітання вам.
Мої вітання, студія.
Отже, яка оперативна ситуація зараз на прикордонні Сумщини і де ворог активний там найбільше?
Ну, власне, хочу вкотре нагадати, що кордон з Росією в межах Сумської області – це близько 550 кілометрів. І, власне, щоденно ворог не припиняє обстрілювати, зокрема, і територію Сумщини, прикордоння цієї області. І немає, напевно, такого напрямку, де ворог би не здійснював свої терористичні дії, наносячи удари своєї території. І, власне, для обстрілів ворог використовує все наявне озброєння. І артилерію, і дрони, і авіацію. Тільки зараз ми бачимо, що все ж таки кількість обстрілів за допомогою безпілотників значно зросла, якщо порівняти, до прикладу, період до цього року, коли все ж таки переважала артилерія. Зараз дрони – це і скиди з БПЛА, це і FPV-дрони, дрони на оптиковолокні, які використовує противник для того, щоб бити по території України, це і артилерія. Ну і, власне, якщо говорити про авіацію, то також на напрямку Сумської області, на жаль, ці засоби противника, вони досить активні, з яких ворог скидує і керовані авіаційні бомби, і наносить удари некерованими авіаційними ракетами. І окрім того, що противник цілить по позиціям українських захисників, звісно, бачимо, що, на жаль, ворог і прицільно б'є по населеним пунктам, фактично підтверджуючи свій статус країни-терористки, бо це шкода мирним людям, які проживають на території цієї області, бо нищиться інфраструктура, нищаться і будинки мирних людей. Ну і, на жаль, через такі дії є і загибель та поранення українців, які проживають в таких населених пунктах.
Так, цей тероризм триває. От під час нашої розмови просто, пане Андрію, бачимо, що мапа повітряних тривог також змінюється. На Сумщині зараз є відбій повітряної тривоги, але ми розуміємо, що ця загроза зберігається. Зокрема, зараз Запорізька, Донецька, Луганська та Автономна Республіка Крим все ще під загрозою. Але от Сумщина і Харківщина, те, на чому зараз хотіла би з вами зупинитися. Якщо ми кажемо про дрони на оптоволокні, те, про що ви вже згадали, порівняння Сумщина, Харківщина, дві області, де дуже часто ворог фактично кожного дня застосовує певні обстріли дрони. От якщо порівняти, де найгучніше?
Ну, якщо говорити про дрони на оптиковолокні і, власне, говорити про ті смуги оборони, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби, то все ж таки активніше ворог застосовує ці засоби в межах Сумської області. Хоча удари дронами на оптиковолокні також присутні по нашим підрозділам в межах Харківської області. В той же час, знову ж таки, не лише оптиковолокно, а як я казав, це і скиди з дронів, це і FPV-дрони, все це в сукупності ворог щоденно застосовує в межах цих двох областей. Також не варто забувати і про Чернігівщину, де також всі ці засоби, хоч і в меншій кількості, ніж по напрямку Сумської та Харківської областей, ворог також застосовує для того, щоб обстрілювати територію України.
Сьогодні ми бачимо такі комбіновані атаки росіян. Це шахеди, потім ракети, потім знову накриваються все шахедами і безпілотниками різного типу. І такі змішані атаки, вони продовжуються на відносно мирні міста. Що можете сказати про прикордоння? Чи можемо спостерігати ми там якісь подібні застосування такої техніки? Бо ми говоримо про дрони, але є ще багато того, чим можна бити по Україні.
Ну, власне, обстріли, знову ж таки, відбуваються за допомогою артилерії. Якщо говорити про дрони, ну, крім того, що ми говорили про скиди, це також проходи на територію України і в межах Чернігівщини, і Сумщини, і Харківщини шахедів. І, власне, прикордонники також, як невід'ємна складова Сил оборони України, використовує всі наявні засоби для того, щоб збивати ці засоби, щоб вони не залітали вглиб території нашої країни. І це стосується, знову ж таки, цих трьох областей. Активні наші мобільні вогневі групи і на півдні України, де також активно застосовуються силами оборони України для того, щоб збивати повітряні засоби ворога, якими він намагається бити вглиб території нашої держави.
Ну, ще питання, попрошу, будь ласка, коротко про незаконний перетин кордону або спроби незаконного перетину кордону українцями. Де фіксується найбільше таких спроб і яка статистика сьогодні?
Ну, по-перше, відмічу, що, на щастя, спроб незаконного перетину кордону, їхні кількісні показники щодо таких дій порушників не зростає. Фактично, за останні місяці тенденція не має коливань ні до збільшення, але, на жаль, немає до зменшення, бо щоденно ми затримуємо, знову ж таки, порушників, які намагаються у незаконний спосіб перетнути лінію державного кордону на вихід з України в першу чергу. І найбільше таких випадків – це ділянки кордону з Румунією та Молдовою. Найменше – це ділянка кордону з Польщею. Ну і це я, власне, веду мову про зелену ділянку кордону, тобто місцевість поза межами пунктів пропуску. Хоча і в пунктах пропуску, але в значно меншій кількості є люди, які намагаються також незаконно перетнути кордон. Фактично на шляхах легального перетину кордону вони там використовують або підробні документи, або ж фальшують умову свого виїзду. Тому наша робота, як і раніше, націлена на затримання самих порушників, а також викриття схем, викриття злочинних груп, які обіцяють людям сприяння в таких незаконних подорожах, намагаються на цьому збагатитися, адже, на жаль, люди платять за такі послуги, незаконні послуги, досить немалі кошти.
Дякую дуже за інформацію. Спасибі. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був зі мною на прямому зв'язку.